Так, ось першого вже доробили. Це самий найперший будинок. Його вирішили залишити для компанії. Як шоурум. Такий як прототип навчальний у нас був. Виглядає, ось про що я казав, повністю зеркальні вікна. Не видно, що всередині відбувається взагалі. Ось сюди ще не вставили скло, мабуть, виготовляють. Ну, зеркальні віконця, алюмінієві вже двері, так, ну, подорожчий проект. І виглядає досить непогано. Ось закладні для кріплення тераси, тобто буде вихід на терасу. Е, так, що ще у нас тут ззаді? Виход рекуператора. Е, канал для магістрали і кондиціонера. Ось цікава водорозетка, до речі, водорозетка з регулюванням холодна гаряча вода. Заглушечка, тобто можна там лижі помити, чи ще щось, чи ноги помити. Не замерзайка. Така. Е, так, що ще? Кондей, понятно. Ще одне віконечко. Це віконечко з ванни. Так, вихід, мабуть, витяжка з кухні. Е, ну, живлення, живлення електричне. Він повністю на електриці з теплою підлогою. Ще якась розеточка, не знаю, що там заховали. Ну, тобто дев'яносто дев'ять відсотків готовності. Там залишилось віконечко, один ліхтарик вуличний. І все, ось так виглядає. А ось о, брати стоять близнюки. Чотири всередині і один зовні. Так, швиденько зніму огляд. Такий обід, ось такий вигляд загальний має. Така малесенька кухня, тут місце для холодильника, щиток. Ось так буде вигляд, здається, в гори ці їдуть, ось так буде виглядати. Зсередини все, вікна велетенські панорамні, алюмінієві двері, теж з вікнами, тобто багато світла, така декоративна стіночка з масиву полички, акрилова столешня, фарбовані фасади на кухні. Тут місце для зберігання.
Вимикачі, керування теплою підлогою, кондиціонер теж з функцією підігріву, полиці такі. Тут зберігається, тут у нас заховався бойлер, від лед-ленти блок живлення. Так, все цікава та штука. Це у нас ванна кімната, санвузол. Все з бетону. Суцільні листи були привезені, піддон з бетону, така лавка з бетону, раковина теж. Тобто все робилось на замовлення, дорога штука, підвісний унітаз. Ну, так, так. Досить, як кажуть, по-багатому у нас. Мені подобається. Досить якісно все зроблено. Сьогодні вже він від'їжджає, тож роблю швиденько відео, поки під'єднали електрику, лед-стрічка над вікнами. Ну так. Гарний будиночок вийшов. Наступні будуть трошки, трішечки інші. Будуть подорожче стоять вимикачі і розетки. І так все буде загалом таке саме. На підлозі вініл клеєний. В куту бачимо розеточку. Тобто тут буде стояти столик, а тут буде ліжко. Ну, ось такий загальний вигляд. Ще раз відійду, щоб загальний вигляд.